Всім відомо, що службу в армії віруючі люди, які не можуть брати зброю до рук, можуть замінити альтернативною невійськовою службою. Проте зараз точаться дискусії, чи існує альтернативна служба під час воєнного стану, чи все-таки це можливо лише в мирний час. Давайте розбиратися. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Наказ». На цьому каналі ми публікуємо корисні юридичні поради щодо життєвих ситуацій, в яких може опинитися кожна українська сім'я. Загалом адвокати і навіть суди розділилися на два табори. Одні кажуть, що альтернативної служби під час мобілізації немає, тому що немає закону, який прописує порядок такої альтернативної служби. Існуючий в нас закон про альтернативну невійськову службу говорить лише про заміну строкової служби на альтернативну. Проте інший табір говорить, що альтернативна служба може бути і у воєнний час. І для цього не потрібен окремий закон, тому що альтернативна служба передбачена в Конституції України, яка має пряму дію. Пряма дія означає, що для застосування норм Конституції не потрібні окремі закони. Достатньо посилатися на саму Конституцію. Отже, частиною четвертою статті тридцять п'ятої Конституції України встановлено, у разі, якщо виконання військового обов'язку суперечить релігійним переконанням громадянина, виконання цього обов'язку може бути замінене альтернативною невійськовою службою. Звернемо увагу на те, що в цьому формулюванні не вказано, що саме строкова служба може бути замінена альтернативною. Тут вказано, що виконання військового обов'язку може бути замінено альтернативною службою. Тобто виконання цього обов'язку в будь-якій його формі, будь то строкова служба чи мобілізація. Звісно, оскільки є дві такі протилежні точки зору, то виникають судові спори. Коли Т Ц К відмовляє вірянам у відстрочці, вони оскаржують таку відмову до суду. Але і тут судові рішення розділилися на два табори. Наприклад, наприкінці вересня двадцять третього року Верховний суд, розглядаючи одну із справ, висловився про те, що оскільки в законі про альтернативну невійськову службу не вказано про можливість такої служби під час воєнного стану, отже зараз альтернативної служби немає. Але це рішення Верховного суду було скасовано в лютому двадцять четвертого року. Скасовано воно було абсолютно з інших, виключно процесуальних моментів, але ж факт залишається фактом. Рішення, в якому Верховний суд зробив такий кардинальний висновок, зараз не діє. Іншого подібного рішення на рівні Верховного суду, яке б чітко вказувало, що альтернативна служба неможлива в період воєнного стану, я поки що не знайшла. Якщо ви знаєте про таке рішення, будь ласка, напишіть в коментарях. Оскільки чіткого вирішення цієї проблеми на рівні найвищої судової інстанції немає, то дискусії про те, чи можлива альтернативна служба в період війни чи ні, продовжуються. Якщо з'явиться якась більш-менш чітка позиція, ми обов'язково повідомимо, тому не забудьте підписатися на наш канал.